Попри мороз і холодну воду, охочих долучитися до занурення в ополонку на Водохреща з кожним роком стає дедалі більше. Адже для багатьох це не виклик, а свідомий крок, спосіб загартувати тіло, зміцнити дух і зберегти звичаї.
Дуже сподобалося. От вирішили, що будемо тепер підтримувати цю традицію кожного року. І так холодно, але нам подобається.
Перше, духовно, напевно, скоріше все. Тому що все-таки, як не є, наші традиції українські не треба міняти, не треба відходити від них. Ну, тому що ми українці.
Вже декілька років поспіль традиційну зустріч біля води для хмельничан організовує благодійний фонд «Серце української нації».
Дійсно, вже добра традиція «Серце української нації». Завжди тут останні роки влаштовує це дійство, і дуже класно, що тут збирається все більше і більше хмельничан і гостей міста.
Водохреща – це передусім час для молитви, духовного оновлення і вже тільки потім для занурення у воду, нагадує священнослужитель. Тож на березі спочатку відбулась загальна молитва та обряд освячення. А ще варто пам'ятати тих, хто дав можливість прожити цей день – наших захисників.
Звичайно, це все ми робимо, дякуючи Господу і дякуючи нашим земним ангелам, нашим земним оборонцям, нашим земним захисникам, нашим воїнам.
Це день, коли освячена вода є символом Божої благодаті, несе нам силу віри та надії. Дійсно, нам всім це зараз дуже необхідно, і я бажаю кожному з вас, щоб у ваших родинах завжди було добро, благодать і віра у завтрашній день.
Особливу атмосферу свята створювали українські колядки та щедрівки, які лунали просто неба. Вони зігрівали душу кожному присутньому. Подбали організатори і про фізичне тепло. Після занурення учасники могли зігрітися гарячими стравами та ароматним чаєм, який кухарі приготували просто на відкритому багатті.